Усім привіт на каналі. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Давайте будемо разом розвивати канал. І сьогодні дивимось питання, чи буде вагітність у вас найближчим часом. Чи буде саме вагітність, яку ви так довго чекаєте. Так, що нам на це карти кажуть? Зірка. Карта зірки випадає. Так, давайте додаткову карту подивимося. Сонечко. Ну, зірка, як бачите, тут оголена людина, яка чиста, гарна, тобто це олицетворяє вас. І сонце, яке відповідає так на наше запитання. І бачите, тут дитинка, дитинка, на яку ви дуже довго очікуєте, тому відповідь на це питання сто відсотків так. В найближчий час від сьогодні вас очікує довгоочікувана вагітність. Підписуйтесь обов'язково на канал та ставте лайк, якщо вам сподобався розклад.